Добро здоров'я. Бочка барбекю м'яско, найдивніша бочка на Волині, реберця, не реберця, томлена яловичина, бріскет, соковите каре. Ось такі ленточки ребер, як до пива пасують. Ось погляньте, це все томиться. Тут же у нас все готове є. Кукурудза, картопелька, основне це в нас м'яско. Середня ціна від вісімсот-семисот гривень це свининка.
Це за кілограм, так?
Так. Тобто поїсти можна від двохсот гривень, в принципі, поїсти. двісті — триста п'ятдесят діапазон, вже можна щось цікавого спробувати.
Пригощаємо суперськими сендвічами, найсмачнішими в Луцьку. Є дуже багато у нас смаків з куркою, з м'ясом, без м'яса взагалі вегетаріанський, з рибою. Кожен знайде на свій смак.
А розкажіть нам ще по цінам.
Е, Сьогодні у нас сто гривень будь-яка половинка. Всі по сто.
У нас понад тридцять рестораторів з різними зонами фудкорту. Це і м'ясо, це і десерти, це і якісь от нахлібники у нас сендвічі вперше, равликова ферма з Тернопільщини.
Тут у нас є три соуси. Це зелень, петрушки, чесник і масло, називається по-бургундськи. Е, інші два смаки – це сир, діжонська гірчиця, біле сухе вино і масло. І також третій рецепт – це наш фірмовий рецепт. Це буряк, мускатний горіх, відварені у чебреці. Ми його готували до фестивалю, який відбувався в Києві, Київшеф хорив, для того, щоб можна було чимось здивувати шеф-кухаря Євгена Клопотенка, який ось так. Ось так підверх наколюємо, туди-туди так всередину і вивертаємо. Так.
Соус на гріночку можна, який залишається.
Ага. Його треба наколоти,
так? Так, так, так.
І пробуємо.
Куштуйте.
Ну, не маленькі.
Вони як і ті.
Mm, дуже смачно.
ну,
Ні, ну ці, що є, то напорні.
Грузинська кухня Гаумарджос вітає волинян. Ми знову з Києва приїхали на своєму стародавньому місці вже восьмий рік.
Що, що у вас в меню, розкажіть?
Це є така стародавня страва хачапурі на мангалі. Там іде шматочок свинини і сир сулугуні. Є суто сиром, є шашлики, дивіться, є плов, є овочі гриль, хачапурі з духовочки, ну різне.
Ну от по скільки хачапурі?
Цей коштує сто вісімдесят гривень. Але там є вага десь до пів кілограма і людині досить, навіть двом людям досить вистачає, щоб поїсти.
А м'яско?
М'яско різне, є курка по сто гривень за сто грам, є свинина з шиї по сто двадцять.
Ми пробували реберця, ми пробували равлики, дуже смачні.
Yeah.
Е, Easy is start of our video. От якраз найкращий кандидат, який розкаже, як реберця смакували. Все дуже смачно, все дуже свіже.
Я люблю цей замок і я дуже люблю цей фестиваль.
In, по-англійську люди можуть сказати, the vibes are very good.
Тебе вже покормили?
Да, да, да.
Пес Патрон.
Пес Патрон луцький.
Плов та заїдаємо полуничкою.
Так, так.
Далі.
Коли берете плов, треба просити часник покласти ще. Це дуже смачно.
Як полуниця?
Ну, от, бачите, дуже гарна, класна.
Кукурузка з пармезаном. Цього року маємо дуже смачну скумбрію гриль, дуже в смачному маринаді. Тобто в нас все смачне, все свіженьке, все для людей, все для наших лучан та гостей міста.
Спогади несуть стерти твій забудь і поцілунок той.
Луцьк, питань нема, це...
Погнали!
І ці троянди нас вже не спасуть.